Кажемо, дякую Богу за тебе. Дякую Богу за всіх вас. Слава Ісусу Христу! Ще раз, Він достоїн. Знаєте, одне народне прислів'я каже, що коли ти п'єш воду, то згадуй про джерело. Коли ми щось їмо, коли ми п'ємо воду, ми маємо згадувати те, а звідки воно взялось. Якщо вода, вона не, не в пляшці, вона з бутилки, вона не з бутилки, не з пляшки, вона, вона з джерела, є той, хто дає, є те, звідки вона походить. І тому ми сьогодні, брати і сестри, зібралися і для того, щоб подякувати Господу, принести хвалу і дивлячись, знаєте, на, на нас всіх, е, ситих, щасливих, і дивлячись і тут на ці плоди, ми розуміємо, що наше життя є прекрасним, слава Господу. Але зараз цей період, коли ми особливо дякуємо Богові за все, що Бог дав для нас, я хочу згадати, в Україні відзначається Голодомор та велика трагедія національна, яка була тридцять другий тридцять третій роки, коли штучно голод прийшов не того, що Бог не дав, не того, що не було врожаю, а від того, що драконовський режим вирішив забрати в людей весь хліб. Забирали все, забирали зерно, забирали худобу, забирали все, і люди помирали з голоду. Від чотирьох до десяти мільйонів людей померло. Скільки майбутніх поколінь або людей не народилося, не з'явилося. Разом з тим, держава продавала зерно, експортувала в інші країни. І коли з інших країн хотіли допомогти для голодаючих, вони блокували, вони не дозволяли. Коли люди хотіли виїхати з України, бо голод, вони не дозволяли. Коли люди йшли, дайте їсти, вони їх розстрілювали. Це був такий страшний час. Брати і сестри, але слава Богу, ми живемо зараз дуже в гарний час. Ми маємо все необхідне, ми маємо хліб, ми маємо до хліба. І я хочу прочитати один вірш. Еклезіаста, третій розділ, тринадцятий вірш. <clears throat> І отож, як котрий чоловік їсть та п'є, і в усім своїм труді радіє добром, то це дар Божий. Якщо який чоловік їсть і п'є, усім своїм труді радіє добром, то це дар Божий. Брати і сестри, весь успіх, що ми маємо, все, що в нас виходить в житті, заробити, жити, користуватися цим, то це не, не повністю наша заслуга, це дар Божий. Тому що Бог, розуміючи нашу необхідність в їжі, в одежі, в здоров'ї, Бог із своєї сторони, Він все робить, забезпечує нас, щоб ми були живі, здорові, ситі, одіті. Бог із своєї сторони, Він все робить. Це дар Божий. Це благословіння Боже, що ми можемо жити, маючи все. Що ми нагодовані, що ми одіті, що ми маємо де заробити. Це Боже благословіння, це дарунок з неба. І навіть Ісус Христос, звертаючись до людей, Він казав, що ви подивіться на птахів, на гайвороння, яке воно не сіє, не жне, але воно має. Отець Небесний їх кормить, піклується про них. Ви подивіться на квіти, які вони прекрасні, що навіть Соломон так не одівався, але ці квіти, вони не прядуть, вони не шиють. Але вони так Отець Небесний їх одіває. Тим більше вас, людей, наскільки більше Бог турбується, Він забезпечує нас всім необхідним кожний день, брати і сестри. Це від Бога все, що ми маємо. І апостол Павло, коли проповідував е- в Іконії чи в Лістрі, він там говорив, звертаючись до людей, він казав, Дії апостолів, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, що це Бог посилає дощі, посилає врожай, і Він наповнює їжею і достатком серця наші. Це дар Божий, це від Господа. Радістю наповнює наші серця. Брати і сестри, якщо подивитися на наше життя, то ми маємо набагато більше, ніж ми цього потребуємо. У нас є набагато більше одежі, ніж нам потрібно. У нас є набагато більше взуття, ніж нам потрібно.
В нас є багато хліба, і ми молимося: Боже, дай нам хліб щоденний на сьогодні. Але в нас хліба ще на тиждень і на два. Дома, якщо навіть в магазин не ходити. Ми маємо вдосталь всього, і ви знаєте, іноді людини вже не стане, а ще її добро полишалося. Бог подає все необхідне для нас. Але я хочу звернути нашу увагу на декілька порад, які дає біблійних порад для нас, як нам жити в цей прекрасний час, або як правильно користуватися тим, що Бог дає, тим, що ми маємо. І Еклесіаста, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, перша половина, написано так. За доброго дня користай із добра, за злого ж розважуй, бо одне й друге вчинив Господь. Це говорить про те, що є добрий день, є прекрасний період або гарний час, коли ми можемо це використовувати, але може прийти і злий день. І Слово Боже нас закликає, щоб ми, маючи гарний час, щоб ми правильно користувалися цим. Я хочу декілька порад біблійних, які нам Біблія оставила, як нам правильно користуватися, жити. Найперше, бути щиро вдячним за все і завжди, за все, що ми маємо. Ви знаєте, брати і сестри, що добро, яке ну, нам, наприклад, хтось робить, або яке ми отримуємо, або яке хтось отримує, добро, яке робиться стабільно, постійно і довгостроково, тобто тривало, воно не дуже цінується. Якось до цього ми привикаємо і не дуже вже і дякуємо за це. І ми знаємо, що іноді буває так, що людині, якій ти найбільше зробив, а вона найменше це цінує і дякує. Іноді так буває в житті. І Слово Боже нас закликає, що найперше, щоб ми були щиро вдячні і дуже дякували, і не привикали, не звикали до того, що є. А кожний ранок ми прославляли Господа за все, що ми маємо. Один чоловік давав біднякові по тисячу фунтів в місяць. І той бідняк приходив до нього один раз в місяць, і цей чоловік давав йому тисячу фунтів. І так продовжувалось довгий час. І одного разу бідняк отримав не тисячу, а отримав сімсот п'ятдесят. Він подивився, але подумав, ну, сімсот п'ятдесят все одно непогано. Добре. Пройшов ще якийсь період, і цей бідняк одного разу отримав від цього чоловіка не сімсот п'ятдесят, а отримав п'ятсот. Він звертається до чоловіка і каже, слухай, розтолкуй, що таке. З самого початку ти мені давав тисячу, потім сімсот п'ятдесят, зараз п'ятсот. Чому так? Де моя тисяча?
Він каже, розумієш, коли в мене були малі діти, я міг тобі давати, я давав тобі тисячу. Але в мене діти стали рости, і старша дочка, вона пішла навчатись, і я не міг тобі тисячу давати, я став тобі давати сімсот п'ятдесят. Каже, зараз син підріс, мені також його треба навчати, і тому я тобі дав п'ятсот. А цей бідняк каже, а скільки в тебе дітей? Цей чоловік каже, п'ятеро. Бідняк так подумав і каже, так ти що, вирішив за мої гроші навчати своїх дітей? Ви знаєте, як іноді виходить, коли довго робиться якесь добро, то ми це привикаємо. Ми звикаємо до того, що має бути врожай. Ми звикаємо до того, що має бути, що купити в магазині. Ми звикаємо до того, що мають бути гроші. Ми звикаємо до того, що має бути тепло, має бути світло. Ми всі, ми всі до цього звикаємо. А коли, наприклад, люди в Україні, які зараз нема світла і тепла, каже, шістнадцять годин виключили, півтори години включили, знов на шістнадцять годин виключили світло. Ви знаєте, то вони дуже цінують і дякують. Брати і сестри, ми маємо бути, написано, що за все дякуйте. Найперше, дякувати за все, бути вдячним. Друге, чому Біблія нас учить, цінувати те, що ми маємо. Ви знаєте, що людина, яка не цінує, вона ніколи не буде задоволена. Скільки не дай, якщо вона не оцінює цього, не цінить цим, вона буде завжди незадоволена, завжди їй буде щось не так або мало. І коли в нас було дитяче служіння подячне, мені каже, Павло Москвитин, він проповідував такий файл, висвітив, що подяка не залежить від кількості добра, яке зроблене, а від стану серця. Тому що можна зробити багато, а якщо серце не вдячне, людина не буде вдячна. А, є, а якщо серце вдячне, то й ти трошки зроби, людина щиро дякує, людина вдячна тобі, тому що ти, <clears throat> тому що вона щось отримала. Тому це залежить від, від серця, від стану серця. Подяка не від того, скільки ми отримуємо. Цінувати, апостол Павло каже, що маючи їжу, одежу, будемо задоволені. Подивитись на наше життя, ми всім забезпечені. Але коли, якщо починаємо говорити, і знаєте, тільки в нас мова заходить, і ми зразу починаємо жалітися, як в тебе справи? Ну, і те погано, і робота вже гірше, і, і бензин дорожче. Каже, що маючи все необхідне, на сьогодні, на завтра, на післязавтра, будемо задоволені, будемо цінувати цим. Хто знає, що таке голод, той цінує хлібом, не кидається хлібом. Хто знає, що таке хвороба важка, дуже цінує здоров'ям. Хто знає, що таке бути самотнім без церкви, цінує церквою. І так багато є речей, коли ми знаємо, щось переживаємо, ми тоді починаємо цінувати це і усвідомлювати. Тому, брати і сестри, і молодь, все, що ми маємо, це не обов'язково, знаєте, що я встав і все має бути. Це благословіння для нас. Ми маємо цінувати, тому що не знаємо, який Слово Боже каже, в добру годину живи, радій. Тому що не знаєш, яка ще може прийти година. І третя, третя порада, яка Біблія говорить для нас. Давати. Давай. Коли ти маєш, коли ти га- маєш достаток і, і живеш в гарний час, давай. Давай людям, давай Богові. Єклезіаста, одинадцятий розділ, перший, другий вірші. Хліб свій пускай по воді, бо по, по багатьох днях знов знайдеш його. Давай частку на сім чи й на вісім, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Нас Слово Боже закликає, що коли ми маємо, давай. Щоб ми давали хліб свій пускай по воді, бо по, по багатьох днях знайдеш його. Хай буде для інших, хай інші приймають. Відпускати. Це ми не втратимо, це ми придбаємо, він повернеться знову, пройде час. І Бог благословить, і Бог подбає. І те, що ти робиш добро, воно повернеться. Слово Боже закликає нас до, до того, щоб ми були щедрі в ділах милосердя. Щоб ми відпускали хліб по воді, каже, давай і, і сьому, і восьму частину, і подбай про те, щоб було й наперед. Бути щедрим із цього, що ми маємо. І ще один вірш. Приповістки, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, написано, що милостивий до вбогого, той позичає Господу, той дає взайми Господу. Брати і сестри, коли ми даємо вбогому, коли ми даємо тому, кому потрібно, коли ми допомагаємо, де біда, де, де трагедія, ще десь, це ніби ми даємо взайми Господу. І Господь, бачучи, бачучи це, Він не останеться в боргу перед нами. Коли нам буде потрібно, коли буде, коли буде в нас якась скрута або проблема, Господь дасть. Слово Боже нас закликає, щоби маючи ми давали. Якщо інших людей зарплата залежить від вас, брати і сестри, давайте, не рівняйтесь на мінімум.
Подумайте, як можна дати більше. Не те, як би не дати, аби як можна дати. Слово Боже нас вчить цьому принципу давати. Давати. Давати людям, давати Богові. Приповістки, третій розділ, дев'ятий вірш написано: «Шануй Господа із маєтку твого, і з початку всіх плодів своїх. Шануй Господа». Все, що в нас є, і маєток, і те, що в маєтку, хай служить на славу Господу. Все, що ми маємо, всякий дохід, хай служить для Господа, щоб ми давали, щоб ми були щедрі. Не те, що якщо вже мені лишиться, якщо вже мені щось там останеться, я вже Господу дам. Зразу позакриваю всі свої справи. Каже, давай від початку. З самого початку відділи для Господа. Шануй Господа цим. Тому що ти все отримаєш від Господа. Ми маємо навчитися цьому. Щедрості і давати. І для людей, і для Господа. Бо написано, що апостол Павло пише, що Бог любить того, хто з радістю дає. Знаєте, Бог всіх любить, але особливо звертає увагу на тих, хто з радістю дає. Звертає увагу тоді, коли ми молимось. Особливо звертає увагу, коли ми просимо щось Бога. Або коли ми попали в біду якусь чи в проблему. І каже, Бог любить того, хто з радістю дає. Коли ми щирі, коли ми щедрі, коли ми даємо, Бог звертає на нас увагу. Слово Боже нас закликає бути мудрими і правильно використовувати добрий час, щоби нам не протратити його, коли ми живемо в достатку, але щоби нам придбати, щоби нам інвестувати на добро для свого майбутнього життя і для того часу, який може прийти. <clears throat> І останній важливий момент, брати і сестри. Біблія нас вчить, апостол Павло, е, Ісус Христос каже, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, все інше, воно додасться вам. Але шукайте найперше Царства Божого і правди Його. Щоб у всьому цьому, що Бог нам дає, чим ми користуємось, щоб Господь і Царство Боже було в нас на першому місці. Тому що дуже важливо розуміти, брати і сестри, що наші здобутки, наше майно, їжа, одежа – це все є марнота, як написано в Еклесіаста, що це все марнота, якщо немає на першому місці Господа. Скільки би ми не придбали, на яких би машинах не їздили, на яких би диванах не сиділи, який би брендовий одяг не носили, але якщо немає духовності, якщо немає на першому місці Бога, то це все марнота і ловлення вітру написано.
Якщо ми стаємо тільки заземлені, якщо наша мова тільки про земне. Один брат, він в іншому штаті живе, каже, каже, я, я дивуюсь, я не можу зрозуміти цього, тільки збираємось з віруючими, одна мова тільки, як заробити, мова за гроші і мова за відпочинок, за фан. Каже, все більше таке враження, що більше нічого немає. Якщо ми повністю будемо заземлені, то ми втрачаємо головне. Ми в кінці кінців все втратимо. І земне втратимо, і духовного не отримаємо. Але дуже важливо, брати і сестри, що у всьому цьому, і Еклезіаст закликає, бо Біблія нас закликає, що у всьому цьому нам мати на першому місці Бога. І каже в кінці Еклезіаста, що знай, Бога прославляй, Богу служи, виконуй Божі заповіді, шануй Господа, в цьому є благословіння. В цьому набагато більше благословіння, ніж просто нам їсти і пити. Щоб нам бути духовними, щоб нам не бути такими, як Ісус Христос сказав, що ви їли хліб і наїлися. Ви шукали мене не тому, що бачили, не тому, що вас приваблювало щось духовне, а тому, що у вас просто були матеріальні такі потреби, і ви просто їли і наїлись. Хай Господь, брати і сестри, допоможе нам. І Христос закликає, що старайтесь про хліб, який є вічне життя. Хай Бог благословить, брати і сестри, в гарний час, який ми живемо. Хай Бог допоможе нам правильно користуватися їм, правильно жити. На першому місці, маючи Господа, прославляти Його, бути вдячним Йому і шанувати Його. Хай Бог благословить нас всіх. Амінь.